Вже більше місяця тривають чемпіонати Бердичівського району з міні-футболу, а разом із ними не вщухають футбольні пристрасті на майданчику у Гришківцях. Чому чемпіонати? Тому що команд, бажаючих поборотися за перше місце, у районі виявилося більш ніж достатньо. У всіх було однаково нестримне бажання грати і перемагати, та не у всіх був однаковий клас гри. Тож організатори вирішили розбити чемпіонат на вищу і першу ліги. По 6 ігор вже відіграли учасники тієї і іншої. У лізі першій нині править бал команда СВС, яка представляє фанів футбольного клубу «Бердичів». На її рахунку 5 перемог, одна нічия, жодної поразки і 16 очок за підсумком. У вищій лізі вище за решту клубів з усіма 6 перемогами і 18 очками розташувалася гришковецька команда «Пілецький Коломієць». Якщо представники бердичівських фанів у першій лізі громлять всіх і вся, то успіхи їхніх колег, теж команди СВС, у вищій лізі значно скромніші. Виступають вони нерівно. Після останньої розгромної поразки 7-1 від Червоної гори Комбі керівники СВС оновили склад мало не повністю. Чи результативною виявилася така реформа, мало з'ясуватися у матчі сьомого туру, в якому представники команди фанів зустрічалися з футболістами Донбасу, селища міського типу Гришківці. Господарі майданчика одразу пішли у наступ, їм навіть вдалося гостро пробити по воротах, але голкіпер СВС Ілля Гончаров був на місці. Високий темп гри був заданий з самого початку. Першими витягувати м'яча із сітки воріт довелося донбасівцям. Рахунок у зустрічі відкрив Роман Овчарук. Після забитого голу бердичівляни помітно додали у грі, не даючи господарям загострити ситуацію. Донбас не похитнувся і почав відповідати ударами по воротах Гончарова. І хоча той почувався більш ніж впевнено, та Геннадій Пілецький вирівняв рахунок. Далі були 2-1 на користь Донбасу, 3-1, 4-1. Другий свій гол бердичівляни забили з пенальті, та на цьому їхній поступ вперед припинився, на відміну від гришківчан, яким вдалося ще двічі вразити ворота суперника. Рахунок 6-2 дає привід для подальшої копіткої роботи та не для смутку, говорить представник СВС. На подальшу боротьбу і майбутні перемоги налаштований і його колега з Донбасу.
У нас сьогодні був суперник досить потужний, незважаючи на те, що він грає нижче нас до цього туру був, зараз він вище, але в команді все-таки приїжджають троє гравців Житомира, двоє з них це основні гравці контингенту Житомирського, це які грають в першій лізі чемпіонату України по міні-футболу. Це гравці, які входять в одній з перших в Україні по міні-футболу, це Литвиновський і Коваль. В цій грі в цілому, я вам скажу, трошки незадоволений суддівством. А так, що скажу, будемо далі грати, будемо далі боротися.
Дуже приємне враження від ігри. Команди старалися дві. Ну, я, звісно, болію за команду Донбас, це мої представники. Але в другій команді грає мій син, то теж за нього вболівав.
Підказував і тому, і тому, і тій команді, і другій. Але я прогнозував, що буде що 7-2, 7-1, але вийшло, ну, на користь нашої команди вийшло дуже, дуже хорошо. А обще враження від турніру дуже, дуже задовільне. Команди всі стараються, всі сумлінно виконують свої функції. І приємно дивитися.